Моторне мастило ARAL SUPERTRONIC K. Які його властивості, основні відмінності та переваги? Давайте дізнаємось про це разом. З вами компанія Autooriginal. Поїхали! ARAL SUPERTRONIC K – це сучасна, високоефективна моторна олива для легкових автомобілів, яка подовжує термін служби сажевого фільтра. У лінійці продукції ARAL масло SUPERTRONIC K прийшло на заміну багаторічному лідеру ARAL SUPERTRONIC п'ять ве тридцять Long Life три. Воно має такі самі офіційні схвалення автовиробників і відповідає тим же специфікаціям стандартів ей сі ей та ей пі ай, але перевершує свого попередника за цілою серією показників і властивостей, що є вимогою оновленого допуску B M W LongLife чотири. Також має офіційні допуски Volkswagen п'ятсот чотири п'ятсот сім, B M W LongLife чотири, Mercedes двісті двадцять дев'ять п'ятдесят один і двісті двадцять дев'ять п'ятдесят два, Porsche C тридцять, Renault нуль сім два нуль та нуль сім десять. ARAL SUPERTRONIC K застосовується як в бензинових, так і в дизельних двигунах, в тому числі оснащених сажовими фільтрами Д П Ф. Мастило ARAL SUPERTRONIC K доступне до замовлення у таких упакуваннях один, чотири, п'ять, двадцять і, звичайно ж, бочки шістдесят та двісті вісім літрів. ARAL SUPERTRONIC K пропонує чудовий захист від зносу навіть при максимальному навантаженні двигуна, довгий термін служби сажевого фільтра, економія палива, тривалі інтервали технічного обслуговування, якість Volkswagen LongLife, добавлений допуск B M W LongLife чотири. Розповів ніби все. Та якщо у вас виникнуть питання щодо цього чи будь-якого іншого моторного мастила, ви можете сміливо звернутися до наших консультантів. З вами був Ростислав, компанія Autooriginal. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайку. І не забувайте, якщо вам потрібне моторне мастило, ви знаєте, куди звертатись.